І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами відкриємо. Сьогодні в нас буде мега відкриття з вами. Я знаю, що не знаю, як вам, а мені дуже подобається відкривати ящики. І ми з вами сьогодні відкриємо ось ці ящики. Далі, до речі, я міг би купити Brawl Pass, напевно. Але я цього робити не буду, тому що в магазині в нас з'явилася шикарна просто акція. Не зрозумів. Шикарна акція на 10 мегаящиків за 130 гемів. Я думаю, що її варто відкрити. І також ми з вами ще отримаємо тару, тому що я забрав і на цьому аккаунті. Зараз я тоді почну збирати нагороди із чемпіонату. Так, жетони. Що тут ще? Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гаразд. Ми отримаємо тару, отримаємо скін на тару. Дуже крутий скін. Напишіть в коментарях, як вам цей скін. Я вже це питання задавав в попередньому відео. Але я якби мені також. І просто я записую два відео в день, і мені, в принципі, не знаю, який фідбек то відео для вас дало. Ну, неважливо, коротше кажучи. Так, ще одну стадію забираємо. Чудово! Просто супер. Зараз ми з вами почнемо відкривати ось ці ящики. До речі, напишіть в коментарях, як вам ця акція з мега-ящиками. І напишіть, чи, як ви думаєте, скільки бійців ми отримаємо за це відео. Тобто, ми вже отримали, де тут? Тара, тобто один наш боєць. Давайте нам навіть я зараз понажимаю ці гаджети, щоб вони не світились. Фенг в мене був. Так, Тара, Едгар. І до речі, я в минулому відео не сказав. Напишіть в коментарях, цікаво вам було би, щоб я Тару на 25 ранг вивів. На основному аккаунті вона у мене 25 рангу, а ось на цьому ні. І я думаю, що, в принципі, в теорії це можна зробити і вивести її на 25 ранг. Ну, тому що я можу собі це дозволити, і я думаю, вам буде це цікаво, щоб я вивів Тару на 25 ранг. Давайте наберемо якесь символічне число, ну, наприклад, 10 лайків, і я виводжу Тару на 25 ранг. Оп-оп-оп-оп-оп! Полетіла Лола, перший боєць, який нам випав із ящиків. Це дуже круто, до речі. З Brawl Pass нам вже випав один боєць. І поки я тут з вами говорю і відкриваю ящики, в принципі, я згубив гем. Напишіть в коментарях, цікаво вам було б, щоб я Ранг Тару, і якщо я це не сказав, то 15 лайків і я виведу Тару на 25 ранг. Тобто, ну, реально, якщо вам буде це цікаво, я готовий це зробити. Так, поки що я не думаю, ну, кстати, до речі, напишіть точніше в коментарях, як ви думаєте, скільки бійців ми отримаємо за це відео. Я, наприклад, думаю, що ми отримаємо, ну, тут ще немає, по-моєму, Гаса. Тобто він нам випаде на цьому відео 100%. Ми вже отримали Тару, отримали Лолу, і я думаю, що як мінімум ще Гаса і може якогось епічного бійця ми з вами отримаємо. Останній ящик, мегаящик, 5 предметів, нічого нам з нього не випадає. В принципі, так як я й думав, на 50 очків сили, я думаю, потрачу їх на Тару. І я чекаю від вас коментарів. Так, давайте відкриємо 10 мегаящиків. 10. Це взагалі. Поставте лайк, підпишіться на канал. Я поки що зроблю декілька скріншотів, тому що мені треба це для відео. І якщо ви зараз всі поставите лайк, то тут буде 6 предметів. Якщо ви всі поставили і підписались на канал, то я відкриваю, і тут у нас 5 предметів. Хтось все-таки не доставив. Ну, в принципі, давайте ще один відчинимо. Оп, 6 предметів. Я думаю, що це може бути якийсь гаджет або зіркова сила. Ну так, гаджет на кольта. Ну, гаразд. Далі у нас... О, знов 6 предметів. Просто чудово, любі друзі. До речі, не звертайте увагу на те, що я роблю так багато скріншотів. І напишіть саме головне в коментарях. Ви робите скріншоти, коли вам щось нове випадає? О, Френк полетів, полетів Френк. Тому що я знаю, що... По собі знаю і знаю, що багато других людей роблять скріншоти, коли їм щось випадає, навіть не ведучи канал. У мене взагалі було скріншотів на минулому пристрої. У мене зараз новий телефон, я собі купив у цьому році. У мене було скріншотів на минулому телефоні 4800, щось таке, 4800. Це був максимальний рекорд, я скріншотив тоді просто все. Зараз я, звичайно, скріншочу тільки для відео, коли... Та й взагалі я зараз мало що скріншочу, тільки те, що дійсно важливо. Ну, гаразд. І тут у нас 5 предметів, нічого не випадає. І знову ж таки 5 предметів. Ну, я думаю, що ще щось нам мусить випасти. Ні, нічого, знову 5 предметів. Якось, чесно кажучи, не дуже добре. І ще 5 предметів. Та що ж таке, ну?
Ще 5 предметів. Це, по-моєму, передостанній ящик. Так? Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб з цього ящика нам випало 6 предметів. Хай буде гаджет, хай буде зіркова сила. Мені без різниці. Я взагалі хотів би легендарку вибити на цей аккаунт, але, ну, я бачу, що поки що тут до легендарки... О, стоп, це ще не все. Що до легендарки тут дуже довго. І, скоріш за все, вона нам не випаде в цьому відео. Ну, гаразд. В принципі, і так непогано повідчиняли ящики. Ну, звичайно, хотілося б більше. Хотілося б більше, дійсно. Але, ну, що маємо, те маємо. І жалітись на це не варто. Тобто, ящики ми з вами повідкривали, отримали Лолу, отримали Тару. До речі, давайте більше всього трофеїв зараз виберемо. Лола, Тара, Френк. Три бійця, до речі, досі нам газ не випав. <laughs> Цікаво, цікаво, досить цікаво. Хоча хотів би я вже легендарку вибити на цей аккаунт, але, скоріш за все, не вийде в цьому відео. Тому що навіть якщо я виконаю всі завдання, які тут в мене є, це ще на один, хай два ящика, ну навіть три. Тобто раз, два, три. І ми до мегаящика не дійдемо. Хоча, може дійдемо, слухайте. Я, в принципі, не впевнений. Коротше, так, зараз підемо пограємо. До речі, основне. Напишіть в коментарях, чекали ви Brawl Stars і чекали ви, щоб я зробив таке масштабне відкриття ящиків, як сьогодні. Звичайно, можна було би і масштабніше зробити, але, по-перше, тоді 10 мегаящиків не було би, тому що я банально не встиг би. І, в принципі, тоді би... Давай, давай, давай. Чудово. Тоді би просто не було би цих 10 мегаящиків, я просто не встиг, я записую це відео просто, щоб не втратити цю акцію. Акція дуже крута. Прямо, ну, супер крута. Просто крута. Так, чудово. А, ще хотів вас запитати, в минулому відео не запитав. Ви купували оці іконки там цих команд, що були на чемпіонаті? Тобто там були Tribe, там Repli Totem, СК, STMN. Напишіть, купували ви чи ні, і напишіть вашу улюблену команду. Мені також буде дуже цікаво почитати, тому що я, от, наприклад, з улюбленою командою я не визначився.
Тому що це, в принципі, якщо по стилю гри, мені подобається, в принципі, напевне, Стаміна мені подобається. Це дуже хороша така команда. Вони мені дуже сподобалися, як вони. Це який перший чи другий день був? Ось не пам'ятаю. По-моєму, перший день. Вони тоді дуже круто мені сподобалось, як їх тоді прижали в награді за поїмку. Мені дуже сподобалось, як вони їх прижали просто Стаміну, а Стаміна викрутилась. Вони так гарно відкамбечили. Мені прямо, ну, сподобалось. Тому що я спочатку трошки думаю, блін, ну як так? Ну, прижали на початку, ну просто. А виявилося, що вони просто. Це їхня тактика була, чи що. Ну, я, в принципі, мені ця команда сподобалась. Взагалі, вона мені сподобалась, як себе проявила на чемпіонаті. Вона краще проявила себе в чемпіонаті, як деякі інші команди. Тобто мені, ну, дійсно сподобалось. І, знаєте, другий рік підряд забирає майстерність Зета, Зета Зіро. Напишіть, до речі, вам в коментарях, за яку команду ви вболівали і чи сподобався вам результат того, що, по-перше, ми програли. Це напишіть в коментарях, чи сподобався вам результат того, як ми програли. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам результат того, як себе проявила та команда, за яку ви вболівали. Чекали ви більшого чи меншого від цієї команди? Чи ви були впевнені в цій команді? Чи ви впевнені були, що вони пройдуть там до кінця, якщо це Zeta Zero? І, в принципі, це, до речі, буде, напевно, остання гра. Так, щось ми не можемо ніяк нічого зробити. Ну, гаразд, я думаю, що зараз зробимо. І, до речі, знаєте, мене цікавить ще дещо. У мене на основному аккаунті є стікер, який зараз мені пропонують за виконання завдань. Цікаво, що мені дадуть при виконанні завдань. Я думаю, що вам також цікаво. До речі, два. Я думаю, він три, якщо чесно, забере. Якщо вам також цікаво, то пишіть в коментарях, ми з вами перевіримо це. Я заберу його на основному аккаунті, і ми з вами це перевіримо.
Так, а тим часом у нас гра не в нашу користь іде. Ну, але я думаю, що ми зараз дуже легко, щось якось складно стало грати в баскетбол. Напевно, після цієї гри в інший режим піду. Тому що я люблю поговорити, а тут якби баскетбол, і тут треба трішки зосередитись. Плюсом до цього Амбер дуже велику користь вносить для команди червоних. Давай, давай, Фенг, я в тебе вірю. Ну, серйозно, тобто, ви бачили, як відігравала Бонні в минулій грі, і як зараз відіграють мої тімейти. Тобто, ну, я не знаю. Є баланс в цій грі, напевне, все-таки він є. Чи справедливий він? Напевне, все-таки ні. І вдачі тут... А ні, слухайте, закинули. Як закинули? Питання хороше. Ну, тут, до речі, я не думаю, що у нас є шанси на перемогу. І, звичайно, якщо ми зараз закинемо два рази підряд. Але Вольт йде на ворожу територію. Давай, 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 давай. Ні, Фенг промаже. Фенг взагалі, таке враження, що він перший раз зайшов в цей режим. Нікого не видно, тому що кубки маленькі. І, знаєте, на поразці закінчувати, звичайно, я не хочу, але і за Еша продовжувати гру також не дуже хочу. Давайте зараз візьмемо якогось... Ну, хочеться і щоб тімейт, щоб противники не були. Давайте підемо в столкновення, в ШД. І на Еші це буде завершальна гра. І, в принципі, на цьому буде кінець відео. Якось так. Також, напишіть, до речі, скільки 25-х рангів апнули ви і чи 25-й ранг зараз проблема. Тому що я, чесно кажучи, з Brawl Stars випав десь, ну, приблизно я останні десь на місяців 3, може 2. 3-2 місяці десь так в мене була перерва. І я взагалі Brawl Stars не... Ну як, я грав Brawl Stars, але коли, наприклад, мене позвали, там, допустимо, друзі покликали, і в більшості випадків це було не на основному аккаунті, я 25 ранг давно вже сам не апав. Ну, звичайно, ніхто мені не апав 25 ранг, тому що, ну, я аккаунт свій нікому не даю. А так я 25 ранг ніяк не апав, в мене ніяк не було можливості, не те, щоб можливості, я його не апав по одній простій причині. Мене в Brawl Stars трішки, мені в Brawl Stars трішки не лінь.
набрид. Ну, коли ти граєш в Brawl Stars достатньо багато часу, і він нормальним є явищем те, що він тобі набрид. Ще кажуть, що скіл не проп'єш, це брехня, насправді притупляються всі твої навички, як тільки ти перестаєш грати ту чи іншу гру, і щоб тримати себе в формі, це як зі спортом. Тобто, ну, грубо, напевно, порівнювати Brawl Stars зі спортом, але, гаразд, давайте ще одну гру відкриємо ящик. Грубо порівнювати Brawl Stars зі спортом, але так воно по суті і є. Тобто, якщо ти не займаєшся спортом, там, наприклад, от твоя ціль, там, я не знаю, наприклад, накачати собі руки, ноги, там, ну, допустимо, накачати тіло десь приблизно в, ну, десь на, я не знаю, як це об'яснити, я просто спортивними термінами не володію, тому мені складно щось розказувати про щось те, чим я, в чому я не розбираюсь, чи приклади наводити. Ну, тобто, якщо ви займаєтесь спортом і ви припинили це займатися, от, наприклад, ви займаєтесь бігом. Ви займаєтесь бігом, ви зробили перерву, там перерву, наприклад, у рік. Ви не саме, ваше тіло перестає рости, ваше тіло скажімо так, розлінюється, м'язи і так далі. І ви якби не цей. Ви так, акуратно. Ви якби втрачаєте форму. Так само з Brawl Stars. Так, навички залишаться, так, ви там будете знати, як робити ту чи як бути в тій чи іншій ситуації. Ну, але це не те. Це не те саме, що просто знати і вміти аналізувати ситуацію. Так, і не тільки це. Мансувати також розучуються люди, але як тільки ви починаєте, не те, що починаєте, як тільки ви граєте постійно це, ви знаєте кожен крок суперника, і нам знову не вистачає. Давайте ще одну гру. Ви знаєте кожен крок суперника, ви вмієте проаналізувати ситуацію, знайти з неї вихід. Так що, в принципі, Brawl Stars перерва грає дуже велику роль, і дуже велика роль в цьому І ця роль настільки ж велика, ця роль настільки ж велика, настільки ця роль велика для спортсменів, які перестають займатися спортом. Оп, чудово. Настільки ж велика, настільки для тих спортсменів, які перестають займатися спортом і втрачають свої м'язи. Тому для тих, хто каже, що навички не проп'єш, це якби не так. Може, з Brawl Stars це не так явно, як зі спортом, але це явно. Ви це відчуєте, як тільки ви зробите перерву і зайдете через якийсь період часу. По-перше, коли ти не слідкуєш за грою, ти не слідкуєш ні за зміною балансу, ти не знаєш, який персонаж зараз хороший, який не дуже, якого бафнули, якого дебафнули, які піки можна брати. А піка універсального на карту немає. Пік залежить від того, настільки ти знаєш гру. Тобто, якщо, допустимо, на одну карту пік був Пем, Поко, Бібі, то зараз цей пік контриться дуже легко, тому що вийшли нові персонажі і змінили правила гри. Ну що ж, щось я зайшов занадто далеко, ну, суть ви зрозуміли. Коротше кажучи, відкриваємо цей ящик, нам з нього, звичайно ж, нічого не падає. Ну нічого, я вже, в принципі, звик. Коротше кажучи, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Пишіть, якщо вам цікаво, щоб я про щось розсуджував на протязі відео, я це буду робити. І на фон я тоді буду вставляти різні свої реплеї, якісь там цікаві реплеї, я просто буду збирати цікаві реплеї і ставити їх на фон просто. Ну а на цьому в мене все. З вами був я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями і до зустрічі!